Ми живемо в країні третього світу. Знаєте, головна рушійна сила, яка зараз штовхає Україну вперед. це розробка програмного забезпечення. якщо говорити про розробку ігор, то вона перебуває на початковому етапі розвитку. Ми не можемо офіційно купити Xbox або будь-яку ігрову приставку. тому, що ми не маємо в Україні Xbox Live. Якщо я створю гру для Xbox Live, то я не матиму можливості її купити. Безглуздя. Людський погляд. Інді, що танцює брейк. Моє ім'я Макс. Я голова студії Mocus Games. Коли я розпочав створювати ігри, флеш ігри. То першими були ігри для різних платформ від мобільних пристроїв до Xbox, ПК і так далі. Неможливо заробити багато грошей на флеш-ринку. Потрібні гроші, хоча б на піцу та паливо для свого мотоцикла. Коли я починав, я створював одну гру за місяць. Потім реліз Так воно й робиться у світі флеш ігор зараз усе змінюється. Тепер існує безліч ринків. Ми маємо ринок мобільних ігор. вже набагато простіше створювати продукт для мобільного ринку. Коли я почав створювати контуржур. це було дещо більше. Я вирішив не видавати її на флеш-платформі, а спробувати зробити її мобільною. і ось зараз. Після випуску контуржур нешн ми з фінансової точки зору вільні. Це дуже зручно. я прокидаюся. роблю декілька кроків, і я вже на роботі. для мене це все. робота, мої друзі, моє улюблене заняття. все разом? Ось тут Гадаю, кілька років тому в Україні це було неможливо. Ми повинні були, наскільки я знаю, розробляти все з самого початку. але зараз все змінюється. Ви гадаєте, що завжди будете займатися створенням ігор? ні. Точно ні. Якби 10 років тому ви запитали мене, Максе, ти танцюватимеш брейк все своє життя? Ну так, 10 років тому можливо відповідь була б так, але зараз я розробник ігор. Я відвідую цю спортзалу чотири рази на тиждень. До іншої я ходжу, щоб займатися там брейкдансом. До тієї другої три рази на тиждень. Отже, одне тренування щодня. Насправді це гімнастична зала. Ще я виконую деякі вправи з паркуру. Підлога тут не найкраща для брейку. Насправді вона для гімнастики. Я не в найкращій формі, однак досі ще щось та й можу. Чому я це роблю? Я просто розважаюся. Отримую задоволення. через свій вік я вже не можу вигравати на змаганнях. Але хай там як я отримую задоволення. На роботі ти працюєш головою. Випробовуєш там свій мозок. а тут ти випробовуєш своє тіло Коли я повертаюся з тренуванням, я розум повністю очищений. Це наче перезавантаження. У колишньому СРСР ми не мали ні брейк-дансу, ні сучасного вуличного танцю. А коли я зацікавився, то вирішив спробувати коли ти розпочинаєш тренування, ти просто намагаєшся за кимось повторювати. за кимось, хто тобі подобається. чий стиль неперевершений? Але згодом ти знаходиш власний стиль і прагнеш створити щось своє. Коли я взявся за створення ігор, я не мав ні навичок, ні якогось певного плану гри. Це була моя перша гра, яку я написав сам і Я адея вирішив гаразд. А що, коли спробувати створити головоломку засновану на фізиці? з фізикою, як у World of Go? І я зробив її. Ось так я і навчався я не можу особливо пишатися. Щиро кажучи, це просто мавпування. добре, що ми про все домовились. І ми розмістили банер, і не прийшлося закривати гру. Це не найкраща сторінка у моїй кар'єрі. Якщо просто взяти якусь одну гру і зробити копію, it, так це не добре. Example, а наприклад, коли взяти you know, дві різні гри і знаєш, як скласти все разом до купи, а також додати частку себе, то вийде повністю новий продукт і на 100% ваш I wanted to create. Я хотів написати якусь музичну гру, і я подумав: добре, а що коли змішати музичну гру з платформером? коли ви граєте і чуєте музику, то бачите, що всі події на екрані це просто відображення музики. Ця гра була певним експериментом. Вона почалася з арт-стайл. Ми не маємо для неї назви. поки що ми назвали її Dubstep Runner. це її технічна назва. Перша музика для цієї гри це Dubstep. В грі є бігун, тож ми вирішили назвати її «Dubstep Runner». наразі. Ми вже маємо майже завершений графічний рушій та декілька рівнів. і ще є незавершений музичний рушій якщо ми будемо мати, наприклад, сорок рівнів. А зараз ми плануємо сорок рівнів вісім розділів. То нам доведеться створити сорок різних музичних композицій. Ми приїхали сюди, щоб записати вокал для нового рівня. Ми можемо створювати не лише інструментальну музику. голос додасть нам певної атмосфери. Ну і сама гра стане кращою. Музика – Це не просто допоміжна складова. Це одна з головних складових, тому що все керування пов'язана з музичним ритмом. Музика. найкраще, коли робиш це разом. коли робиш це зі своїми друзями, і насолоджуєшся цим я поклав свої танці за основу гри. Моє почуття ритму, мої технічні навики. Поєднав усе це. Все це ви знайдете у грі. На що я щиро сподіваюся? Так це те, що я завжди вкладатиму частинку себе в те, чим я займаюся. Людський погляд. Переклад та озвучення товариства 3 крапки спеціально для сайту OpenGamer.